Доброго дня всім і мої найщиріші вітання. Я сьогодні знову з вами. Сьогодні у нас уже нова, можна сказати, рубрика, можна не рубрика. Готуємося до свят. У нас сьогодні три рецепти смачнючих закусок, гостріша, ніжніша і для любителів того, як кажуть, крабові палочки, назвемо це в лапках морепродукти, але це теж закуска. Це у нас новорічна ялинка, це у нас довгі кошики, і це у нас, як ви бачите, крабові палочки фаршировані. Смакота, я вам гарантую, як завжди, буде дуже-дуже-дуже смачно. Попробуйте готувати по моїх рецептам, я думаю, вам сподобається. І ще одне. Дуже велике вам дякую за те, що ви зі мною, за те, що заходите на мій канал, за підписки, за лайки, за все. І навіть хейтерам, і тим спасибі. Спасибі всім. Чекаю вас на своєму каналі. Поїхали! І так, для першого салату нам потрібно крабові палочки, твердий сир, два яйця, майонез та зелень. Оце все ми зараз подрібнемо, натираємо не на крупну, а на оцю ось дрібнішу терку. І твердий сир, і яйце. Це дуже дрібно кришимо, переминаємо, а крабові палочки, дивіться, ми їх розвертаємо. Треба, щоб вони роз... повністю розставші були, або зразу купляйте не ті, що заморожені. От дивіться, у мене водяний світ, якби палочки розвертаються шикарно. І отак ми їх розвертаємо. Бачите, вони тримаються кучки. Сьогодні на радість моїм хейтерам я працюю в перчатках, тому що все оце треба вже прикладати руки, і воно вже буде повністю зроблене так, щоб термообробці воно піддаватись не буде. Значить, працюємо в перчатках. Як бачите, уже натерте яйце, натертий твердий сир і на ту ж тертушку, якщо хочете, або можна на, е, видавлювати часник, в мене два зубчики часнику. Все залежить від того, який він у вас по розмірах. Так само порізаний, бачите, кріп, буквально отак от столову ложку кропу, сіль і перець додаєте за смаком. Ще одне, якщо у вас, трошки перемішаю, а потім уже добавлю майонезу, якщо у вас солонкуватий сир, все залежить від того, з чого у вас зроблений ці інгредієнти. Якщо він трішки солоний, то, відповідно, не потрібно буде додавати сіль, тому що буде пересолено. Ще, крім того, майонез завжди трішки солонуватий. Сюди одна-дві столові ложки майонезу. І у нас все зроблено. Зараз перемішуємо. Так, це все перемішали, щоб у нас було отак, бачите, тримає кучки. Потім беремо маленьку ложечку і починаємо робити справу далі. Почала готувати, думаю, покажу і вам. Дивіться, розвертаються дуже добре. Оце червоне кладете на початок, біле розвертаєте. Тепер берете, чому я казала маленьку ложечку, воно дуже гарно так тоді отримується, дивіться. Раз. І бажано, щоб ви двома ложками, та хоч і руками, як собі складете, це вам. Ложечками ви розрівнюєте, розкладаєте повністю не до кінця. Залишайте одну частину, але краї, щоб обов'язково були отут зроблені із сиром. Двома ложками краще, тому що підправляєте, додаєте, менше треба руками. Отак ось. Я думаю, вам видно. Розправляємо і потім будемо скручувати. До краю обов'язково, тому що там ще буде одна така робота. Я думаю, ви на початку відео вже бачили, де, дивіться, я звертаю. На початку відео ви, ви вже бачили, де звертається. О, тепер оце ось раз, отак ось підправили і є. Все складаєте сюди. Ось, якщо вам цікаво, то наступну так само беремо, розвертаємо і поїхали далі. Скручені всі наші палочки. Тепер дивіться, ми готуємо ну, блюдо, тарілку, де ви собі будете його розкладати. Беремо будь-яку паличку. Дивіться, вмочаємо отак і отак. Стряхнули все, що впало, і викладаємо тепер на блюдо. Кріп цей і для краси, і для того, що більш буде смачніше. Робимо так всю Раз, два. Стряхнули, упало те, що упало, і викладаємо на тарілку. Як бачите, перша закуска готова. Приступаємо до іншої. Тепер приступаємо до наступної закуски. Нам потрібна кукурудза, квашені огірки, кислі, два яйця, круто відварені, маленький кусочок сиру грам п'ятдесят і у кого немає, можна взяти філе, невеличке філе курки, відварити, але у мене, як бачите, балик, він трішки підкопчений, це телятина взагалі буде незрівнянно. Ну і відповідно ж, як завжди у нас є зелень, це кріп, і я тут не використовую майонез. Дивіться, я вам хочу порекомендувати. Є отакий ось крем-сир. Це показую вам спеціально три різних виробника. Найкраще я люблю ось цей янтарний, це пирятина. Він дуже смачний і на бутербродах, і на всьому, я думаю, ви це замітили. Сир ферма, він менш е, такий, ну, як вам сказати, е, трішки інший смак, він більш схожий до такого або густого майонезу. Ну, тим не менше, це сир плавлений, пастоподібний, оцей використовується дуже гарно. Ну і янтарний більш схожий з цим, вони такі, наче, знаєте, з таким, ніби як підкопчений. В даному випадку я буду використовувати отакий сир плавлений пастоподібний замість майонезу. Будемо робити, але для початку я вам покажу і огірок, і цей сир, і яйця на оцю крупнішу терку, щоб воно, щоб ви не мучилися. Це можна теж, якщо ви візьмете курку, відварите, ви її повністю, ну, поріжете на дрібнесенько, так, щоб воно було у вас в салат. Якщо ні, я теж оце буду натирати. Всей салат буде перетертий через крупну терку. Поїхали! Як бачите, сир, яйце, огірок і м'ясо натерті. Всередину я трішки додала мелен, нарізаного, точніше, кропу. Ось ще раз, два, дві ложечки, більш не потрібно кукурузки. І оце все ми гарно зараз перемішаємо, а потім додамо сир пастоподібний. Так. Ну, тут у мене десь пішло три столові ложки. Бачите, як гарно.
І не потрібно використовувати майонез. Є такі люди, які майонез не люблять, не їдять по різних причинах. І це все ми перемішуємо. Скуштуєте теж сіль, перець. Якщо потрібно гостріше, чи, чи гостріше, чи не гостріше, робите самі собі по своєму смаку, хто що додає. Для мене оцього буде достатньо. Так, це вже тут точно. Рукавиця – це в тему. Поки у нас та серцевина, що ми робили, пропитується одним всім смаком, ми з вами отак вибираємо, розбираємо гранат. Нам потрібні зернятка граната, тому що вони підуть на прикрасу. Гранат вибирайте, старайтеся, щоб був повністю спілий, тому що його вам їсти, щоб було все до ладу. Багато не піде, кажу зразу. Це відложу. Так, та можна отак ось я його зернятка, щоб були сухенькими. Я думаю, вам, нам цього з вами буде достатньо. Як недостатньо, то ще добавимо. Тепер формуємо наші ялинки. Дивіться, беремо так, от ложка гарно. І я думаю, ви розумієте, що значить зробити конус. Отак ось. Пальцями витягуєте, а тут підбиваєте. Все зроблено. І отакі ми всі робимо по черзі. Можна їх виставляти отак ось. Дивіться, стоять, бачите, стоять гарно на дощечці. Ще раз рекомендація до того, як робите. Дивіться, ви пальцями збиваєте його, ніби зжимаєте, щоб воно у вас трималося до кучки. Потім підбиваєте хвостик знову. Зжимаєте до кучки, щоб ви не думали, що це щось таке воно складне. Знову підбиваєте хвостик і отримується ось отакий конус.
Показую, що тепер робимо далі. Отак трішки небагато кропу розстеляємо. Так? Беремо нашу ялинку і отак ми її качаємо. Робимо з неї зелену красуню. Тепер на дно у мене печиво Марія. У вас яке є. Якщо немає печиву, отак ось присадили і ставимо на тарілку. Якщо немає печива, візьміть кусочки хліба. Знову, дивіться, розстеляємо отак. Беру, покотила сюди-туди, і вона зелена, моя красуня. Знову печиво і посадили. І у нас так ми отримуємо ялинки. Ну і тепер прикраса. Ми беремо наші ось одну зверху, носиком туди, прямо ми її штрикуємо, щоб вона була там. І по кругу отак ось вдавлюємо наші гранати. Це у нас іде як прикраса, бачите, прикраса нашої ялиночки. Носиком туди і вперед. Все вдавила, вдавила, вдавила. І пішло. Бачите, отак по кругу. Тільки старайтеся так, щоб не геть же ж розлізлося. Прикрашаємо. І так, ще одна закуска в нас готова. Щас зробимо ще одну, і на сьогодні буде достатньо. Для наступної закуски нам потрібна листя салату, отакі ось сулугуні нитка. От бачите, це вони продаються, це шикарна річ, хто їх любить, та люблять, мабуть, всі. Отакі потрібні ниточки. Слайсами дуже тонко порізана ковбаса. У мене сировялина, це ковбаса куряча, золотиста, вона дуже смачна, мені смакує. Гірчиця отака французька в зернах, ну і, відповідно, або крем-сир, або е, отакий янтарний е, теж сир, але він пастоподібний. Зараз покажу, що ми робимо далі. Починається з того, що нитки, якщо довгі оці, ви кладете отак їх недалечко одна біля одної, берете цю ковбаску, вона тут дуже щільно, але ви трішки далі. Отак половинка, наступна. Викладаєте все як отак наступна. Хай лежить вони так.
Так, можна п'ять, можна шість, скільки покладете, як у вас вийде. Тепер салат у мене митий, кажу зразу, щоб не думали, що щось таке, бо в мене мої хейтери коні мочать. Так, на цю сторону. І тепер носик на цю сторону. Бачите? Можна крем-сир, можна ось цей. Все, зробили. І тепер ложечку отак гірчички. Вона зверху розмажеться. Оскільки в нас, кажуть, буде рік змії, а маємо зустрічати в зеленому. І щоб обов'язково було якесь золото, то в нас тут і зелень, і ковбаса золотиста називається, і гірчиця у нас золотиста. Ну, це я так, це я шуткую. Зав'язуємо. Раз і отак. І, як бачите, отака закусочка. Щас зроблю декілька штук, потім побачите, як це красиво. Ну і готова остання закуска гостра. Ця для тих, хто любить більш таку, знаєте, гострішу закуску, тому що тут гірчиці. Якщо хочете, щоб було вам ніжніше, трішки менше додавайте гірчиці, а взагалі-то дуже смачно.